Вітаю! Продовжуємо перевіряти вашу <laughs> домашню роботу. І сьогодні у нас, на мій погляд, нескладні задачі. Давайте з ними розбиратися. 9.31. Ну, в цьому розділі. 9.31. Індуктивність катушки коливального контуру дорівнює 8 мГ. Електроємність конденсатора 0,4 мікрофарада. А максимальне значення сили струму в контурі дорівнює 200 мА, у яких межах змінюється заряд конденсатора. Тобто нам потрібно знайти мінімальне і максимальне значення, але при цьому ми розуміємо, що є індуктивність CL, є електроємність C і є амплітудне значення сили струму. Давайте запишемо ці дані і переведемо їх в систему інтернаціональну. Індуктивність в мілігенрах ми переводимо в 10 мінус 3. Електроємність в мікрофарадах переводимо. Ну, я роблю стандартний вигляд, це буде не 0,4, а 4, тоді це буде мінус 7, а не мінус 6. І сила струму міліампери ми переводимо в ампери. Потрібно знайти діапазон, тобто мінімальний заряд і максимальний заряд. Але зрозуміло, що ми будемо шукати це за модулем, тобто ми не будемо брати варіант максимального значення і від'ємний такий же за модулем, ну це не дуже класно, тому ми будемо брати мінімальне і максимальне значення. Але якщо ми розуміємо, <clears throat> то мінімальне можна відразу казати, що він дорівнює нулю. Але давайте до цього трохи будемо добиратися. І так, закон збереження енергії. Пропоную саме його використовувати для розв'язання цієї задачі. І ми спочатку запишемо з вами енергію конденсатора як квадрат амплітудного значення заряду на подвійну електроємність. Ну а для магнітного поля у нас одна енергія, там ми не можемо обирати. Її, мабуть, ви дуже класно пам'ятаєте. Із цієї формули я можу на 2 скоротити і знайти заряд, амплітудне значення заряду, при тому, що ми можемо извлекать корінь квадратний із максимальної сили струму. Тоді у нас буде максимальне значення для заряду, але бачите, я M замінила на макс, тому що в мене зараз буде максимальне і мінімальне, щоб не плутати це. Це формула для максимального значення, ну а як ми вже казали, мінімальне це буде 0. Тому одна відповідь вже є, а іншу ми будемо зараз знаходити. Спочатку перевіряємо одиниці, але тут трохи не швидко, і воно займає багато місця в мене. Я тут намагалась це розмістити. І так, сила струму в амперах і корінь у нас із Генрі умножено на фарад. Ампери ми залишаємо, Генрі вольт умножить на секунду поділити на ампер, фарад це кулон поділити на вольт. Ну і далі ми бачимо з вами, що у нас вольти скорочуються під корнем Ампер в знаменнику, а кулон розписуємо як ампер умножить на секунду. Тут багато всього відбувається, ампери скорочуються, секунди в квадраті, корінь квадратний секунд в квадраті – це секунда, ампер був перед корнем, тобто ампер умножить на секунду – це буде кулон. Фух. Ось така об'ємна перевірка одиниць, і тому, бачите, обчислення я сюди акуратно вставляю для того, щоб дописати вже самі обчислення безпосередньо. Подставляємо числові значення із наших переводів, тільки не забуваємо, що все ми переводили в систему інтернаціональну і отримуємо приблизно 1,13 на 10 мінус 5 кулона. Але я можу написати, що це 11,3 на 10 мінус 6 степені кулона. І тоді це будуть уже в мене мікрокулони, як я полюбляю з приставками все зробити. І так, Q мінімальна у нас 0 кулон, а максимальна, соответственно, 11,3 мікрокулона. Ось така була перша задача. Друга задача дуже схожа на ту, яку ми вже розв'язували з вами один раз, тому давайте ми <clears throat> ще раз до цієї задачі звернемося. 10.26. Ротор чотириполюсного генератора змінного струму робить 1500 обертів у хвилину. Яка частота струму, що генерується? І ось тут дивіться, у нас чотириполюсний означає, що у них дві пари полюсів. Тобто пам'ятаємо, що в формулі, яку ми використовуємо, там не кількість полюсів, там кількість пар полюсів. Тобто, якщо у нас чотириполюсний генератор, то це буде P дорівнювати 2. Дві пари полюсів. Ну а 1500 обертів за хвилину – це зрозуміла для нас величина, ми це знаємо. Але потрібно тільки перевести обов'язково в секунди в мінус перший, але це не складно, я так розумію, що на 60 хвилин ви вмієте ділити. І знайти потрібно частоту саме змінного струму. І ми з вами знаємо формулу, яка пов'язує частоту змінного струму з частотою обертання ротора і з кількістю пар полюсів. Тому у нас буде P помножити на N, все у нас відомо, і можемо знаходити одиниці. Але в нашому випадку N – це частота обертів, це буде секунда в мінус перший, але нам потрібна частота коливань, тобто це у нас будуть такі герци. Ну і далі підставляємо числове значення, обчислюємо, це буде 50 Гц. Сподіваюсь, що це не складна була задача, тим паче, що ми з вами таку вже робили. Я сподіваюся, що ви зараз впорались легко і самостійно. Добре, зараз поки що відпочиваємо, потім переходимо до другої частини нашої домашньої роботи. Зараз поки пауза.